Спинку протерти нема кому. Прочитавши ці чотири слова, Крістофер відкинув телефон, миттєво звівся на ноги та пурхнув до ванної. Двічі йому не потрібно було повторювати, особливо про те, що стосувалося Хьонджіна. Перед порогом він зупинився, піднімаючи з підлоги щелепу, що мало не з тріском упала. Розслаблено відкинувшись на прохолодний бортик ванної, Хьонджін дивиться на нього, усміхаючись куточком рота, а краплі з кінчиків волосся падали на підлогу. На худорляво витончених плечах прозорою шаллю пузирилась піна з ароматом кориці, а у воді плавали сухі дольки апельсину. Він замислено водив пальцем по м'якому ворсистому килимку та, насупившись, коли Кріс так і продовжував стояти, не рухаючись. «Тобі що, необхідне якесь особливе запрошення?» – запитав він. «Ем, секундочку», – заїкався той, а потім кивнув, знімаючи з себе футболку. Хьонджін засміявся, мило примружуючи очі та простягаючи до коханого руки. «А ми цей... вода не переллється?» – запитав Кріс, почухавши потилицю. «Терпець мій зараз переллється», – буркнув Хьонджін, капризно намруживши брови. «Ну, ходи до мене уже». Він сів рівніше, розвівши руки для обіймів, і, коли Чан обережно влігся на нього, провів носом по його вуху, лоскочучи повітрям і затим цілуючи, чим змусив зіщулитись і тихо пирхнути неконтрольованим сміхом. «Дражнишся?» – прошепотів Кріс, лягаючи головою на його плече і прикриваючи від теплоти, що огорнула з усіх боків очі. Вії злегка тремтіли, а м'які вуста піддатливо розкрилися під поцілунком Хьонджіна. «Я так розумію, спинку тобі терти не треба?» – грайливо запитав Кріс, беручи під водою Хьонджіна за руку, коли той узявся пестливо погладжувати його стан. Це була маленька хитрість. Спрацювало ж? Прошепотів на вухо Хьонджін, слідом цілуючи. Стенувши плечима, Кріс із вдавано байдужим тоном вимовив. «Ну, навіть не знаю, зазвичай я ж проти того, щоб доєднатись до тебе у ванній». «Угу, прямо як зараз», – воркотливо сказав Хьонджін, ковзнувши долонею нижче і обхоплюючи його член. «Можу відчути, як ти проти».
Прозвучало так гаряче і спокусливо, що у Крістофера мимоволі почервоніли вуха. Прикусивши губу, він дихав повільно та напружено, бажаючи відчути кожен дотик Хьонджіна до найменших дрібниць, як він лагідно ковзав по усій довжині, зупиняючись на голівці, щоби стиснути трошки сильніше і, дражнячи, провести пальцем по уретрі, схопивши губами перший стогін, що зірвався ніби випадково, але прозвучав так вразливо та чуттєво, що Хьонджін із здивуванням ахнув, цілуючи Крістофера у скроню. Як легко роззброїти твою суворість, сказав він, посміхаючись. Хіба я колись був із тобою суворим? Зі мною ні, а от у студії ти такий. Ну то мені тепер таке очікувати і там? Непогана ідея, дякую. Набравши повні легені повітря, Крістофер відчув, як все його буття перетворювалося на слухняну іграшку для пестощів Хьонджіна. Він так розслаблявся нечасто, але щоразу, як торкався оголеною ділянкою шкіри його тіла, знаходив все нові поетично-сентиментальні сторони себе. Від поцілунків Хьонджіна, ритмічних ковзань по члену та теплої пінної ванни з цитрусовим ароматом голова йшла обертом. Кріс важко дихав, то занурюючись у поцілунок, то мліючи від них, коли Хьонджін так безсоромно солодко розставляв їх на шиї, неначе грав у шахи. Не зупиняйся, тихо промовив Кріс, штовхаючись у його долоню. І не подумаю, хитрувато відповів Хьонджін, обожнюючи, коли Кріс дає йому можливість побути головним і розкривається по-новому, стаючи трояндою натхнення для майбутніх малюнків і пісень. Здригнувшись і шумно на секунду вибивши весь кисень із себе, Крістофер розморено глянув на Хьонджіна, шепочучи. Тобі через мене треба всю воду змінювати. Не хвилюйся за це. Він чмокнув у чоло, ненадовго затримавши там губи. Я усе приберу. Знав би ти, як я тебе кохаю. Знаю, Крісе, повір мені, знаю.
Спочатку ідея викликати привида у церкві здавалася смішною, потім доволі авантюрною, але перед порогом самої церкви вона вже ввижалася найдурнішою втіхою у їхньому житті. Мінхо, а нам це точно потрібно? Схопив його за руку Фелікс, утримуючи, щоби той не рипався. Нічого не буде, пішли! Махнув Мінхо та рішуче зайшов усередину. Ну а там усе по класиці. Напівтемрява, де-не-де горіли свічки, а від яскравого аромату ладану сльозилися очі. Високі стелі з білого каменю, вітражі і дерев'яні місця для молитв, на яких сиділо не одне покоління людства. Вдень вона, ймовірно, була гарною, але вночі вражала моторошністю, особливо з такою причиною візиту. Мінхо, погане в мене передчуття, крізь зуби сказав Фелікс, постійно озираючись. Та не сци, все це маячня, от побачиш. Зі знанням справи Мінхо діловито розклав на підлозі спіритичну дошку та гмикнув, покосившись на Фелікса, чиї очі за розміром нагадували десертні тарілки. Бляха, треба було напитись, проскавулів Фелікс, все ще сподіваючись, що Мінхо передумає. Але не було схоже, що раптове усвідомлення збиралося вдарити його по голові можливими наслідками. Якщо не паранормальними, то з поліцією. Закотивши очі, Мінхо взяв обидві долоні Фелікса у свої та тихо сказав: «Обіцяю, якщо щось піде не так, ми одразу втечемо. Але давай хоча б спробуємо. Буде що онукам розповісти». «Яким до чорта онукам?» – шикнув Фелікс. «Циц!» Мінхо приклав палець до рота. «Май совість, ми у святому місці». «Серйозно?» – щиро обурився той, як ніби не Мінхо зараз сидів із спіритичною дошкою посеред святого місця. «Мовчи, давай руки сюди». «Та щоб тебе, бляха, стій. Що знову? А звідки привид буде знати корейську? Може, він взагалі з вікторіанської епохи?» Запитання здавалось Мінхо логічним, проте він від нього відмахувався, сказавши: «Ми в Кореї? В Кореї. Церква корейська? Корейська. Звідки тут взятись привидам з вікторіанської епохи? Нам своїх вистачає». Замислившись, Фелікс кивнув на знак згоди. Все-таки в словах Мінхо логіки виявилося більше. Обидва торкнулися планшетки та завмерли.
У Фелікса пересохло у роті так, що з'явилось відчуття, ніби язик пристав до піднебіння. Мінхо ж з заразним азартом у очах запитав: «Привиде, я не їбу, як з тобою бесіди вести, але якщо ти тут, дай знати». Фелікс заплющив очі та благав усіх богів, щоби знати ніхто про себе не давав. А до цього моменту він вважав себе нерелігійним. «Тут хтось є?» – знову запитав Мінхо. «Немає, все, ходімо», – промимрив Фелікс, але завзятість Мінхо зайняла кожен атом у повітрі. Якщо привид і не дасть про себе знати, то це його точно з пекла дістане, попри небажання спілкуватись. «Стій, давай ще раз». «Мінхо, ні!» Раптом десь грюкнули двері, і почулися кроки шурхотливим акомпанементом ряси. «Все, нам пизда, тут батюшка, тікаймо!» Фелікс уже готовий був зірватись на ноги і накивати п'ятками, як звуки кроків стихли, ніби хтось зупинився та уважно прислуховувався, як вони дихали. Здається, вийшло, з тріумфальним поглядом мовив Мінхо, визираючи з-під сидінь. Я нікого не бачу. Зате я вас чудово бачу, панове. Ви що тут робите? Прогримів чоловічий голос понад вухом. Фелікс мало не знепритомнів від жаху, а Мінхо нахмурився, передчуваючи, що залишок ночі проведе у поліції, а потім іще батькам пояснюватиме, якого біса тут робив. Та ми, цей во, вибачте, не викликайте поліцію, ми так більше не будемо. Священник по-доброму розсміявся, забираючи дошку собі. Ідіть з Богом, дурні, адреналіну їм мало, надприродного передивились, чи що. Обидва винувато кивнули, відступаючи. Ще раз вибачте, ми справді не хотіли нічого поганого. Знаю, ви такі не перші. Добре, що встигаю вийти саме я і це зупинити. Ідіть собі додому, хлопці. Та й скоріше, бо точно викличу поліцію. Тричі повторювати їм не треба. Обидва побігли, розриваючись від істеричного сміху. Скроні гуділи та пульсували від напруги та переживання. Вони міцно тримались за руки, доки не добігли до гуртожитку, а там, зачинивши двері, сповзли по стінці на підлогу, задихаючись від сміху. Наступного ранку до них завітав Чонін, власне, той самий, хто взяв їх на слабо, і до кінця не вірив, що вони на це наважились. То ви це реально зробили? Ага.
Відповів Фелікс, сьорбнувши гарячого чаю. Але не дочекались і кількох хвилин, бо вийшов священик і відразу нас додому відправив. Чонін миттєво змінився у обличчі, вирячивши очі. Який ще священник? Церковний, який ще? Зі сміхом перепитав Мінхо. Де? В церкві, Чонін, ти сракою слухав? Стоп, та церква вже кілька років зачинена. Ніяких служб, ніякого священника. Я думав, ви замок зламали, щоби туди. Пішли ви обидви нахуй, ясно? Щоб ще раз я із тобою кудись пішов, Мінхо, кретини! Гаркнув Фелікс, одразу зрозумівши, до чого Чонін вів. Проте Мінхо таки сидів, не доганяючи. Тобто... Тобто у вас, бляха, вийшло, і яким би той священик не був, він точно врятував ваші дупи від чогось гіршого.